Матінко Божа, захисти Україну і всіх людей від ракет і куль ворожих. Радуйся, Пресвята Царице, Мати милосердя, наше життя, наша любов, наша заступниця і наша надія. До Тебе прибігаємо ми всі, Твої діти, весь народ український. До Тебе возносимо наші зітхання, стогони й ридання. Зверни на нас, найласкавіша заступнице, Твої милосердні очі. Покажи нам Твою велику милість, як наша Мати Небесна і Матір Ісуса, котрий вислуховує всі Твої благання, і захисти Україну і народ від ворожої навали. Як колись Ти, о милосердна, о любляча, о найсолодша Діво Маріє, явившись у небі та ставши на хресті храму Почаївського за молитвами святого Іова, відвернула нападників, вертаючи стріли ворожі на них самих, і тим напад ворожий перетворила на втечу та святу обитель, і весь народ врятувала. Так і тепер, о всемилостива Матінко Божа, відверни всі кулі та ракети ворожі від усіх міст та сіл всієї України нашої, звернувши зброю ворогів наших на них самих, а напад їх на втечу і поразку переміни. Молися за нас, о Пресвята Мати Божа, щоб милосердний Господь дарував перемогу українському війську і мир Україні нашій та всьому Божому світові, щоб у благочесті живучи і у мирі перебуваючи, приносили подяку Тобі, Пресвята Богородице, і прославу Богу і Спасителю нашому Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.